Доброго дня, шановні наші читачі любі! До вашої уваги сьогодні підбірка книжок, які для мене особисто дуже важливі. Я поясню чому. Я дуже люблю книги, написані лікарями, художні твори. Вони якось до мене особливі, ці книги. Я хочу вам розказати про них. Я думаю, що це буде цікаво не тільки для мене. Ось книга Генрі Марша «Історії про життя, смерть і нейрохірургію». Генрі Марш – це англійський нейрохірург. Людина з дуже великим досвідом, яка все життя оперувала людей з пухлинами. Тобто дуже важка робота, емоційно важка. І ця людина, тим не менше, за всі роки своєї праці не, не втратила людяності, співчуття. Тобто етика відносин у нього з пацієнтами на дуже високому рівні. Що сказати людям, якщо, якщо дуже важка ситуація, як, як підбадьорити, як дати надію, але таку неефемерну. Тобто він дуже, і він дуже відповідально відноситься до себе. І це в всіх оповіданнях це, це дуже добре видно. Ось він розповідає історію, як жінці, він молодій жінці зробив операцію на хребті. Після цієї операції вона вже не, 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 ніколи не зможе ходити. Але вона йому дякує, дякує, що вона залишилася жива, а йому, а йому воно пече, бо він розуміє, яке це вже життя у цієї жінки молодої. І ось от, це такий справжній гуманізм, професіоналізм і гуманізм. То, що, того, що багато, багатьом не вистачає лікарям, а в нього це є. І в чотирнадцятому році він був в Україні, коли такий був важкий час, він допомагав, консультував нашим хірургам, вчив. Тобто людина дуже-дуже така людяна. І, і він, і, і крім того, він дуже добрий оповідач. Він так розповідає, ти читаєш, да, це важке, мабуть, читання, але, але щось в цьому є. І крім того, це також яке, якесь для роздумів, для для нашого загального ерудиції медичної. Це такі книжки теж, вони, вони багато що дають. І, ну, я хочу сказати, і є ще ще друга книжка, ми її зараз не знайшли в нашому фонді, так сказати, продовження історії, коли він вже, ну, йому було сімдесят шість років, він вийшов на пенсію, і він вже, і він вже думає про, про інше. Він купив собі такі, такі, таку, такий будиночок, такий вже старий, захламлений, такий вже дуже в такому стані. Він купив його на березі моря, і, і він думає, згадує своє життя. І я хочу сказати, наскільки ніхто ні від чого не застрахований. Він сам нейрохірург, який багато років людей оперував, а його мати вмерла від пухлини головного мозку, а отця був Альцгеймер. Тобто, тобто так, я, я дуже-дуже цю людину відношу з великою повагою. Так, ось я хочу сказати, що зараз так, так сталося, що, що ці книги нелегкі. Але я хочу розповісти ще про книгу, вона просто видана зараз читачеві і покажемо на картинці її. Пол Каланіті «Коли подих стає повітрям». Це вражаюча сповідь, написана, написана автором, який, який пережив, ну і не пережив, можна сказати, свою хворобу. І от уявіть собі, молода людина, тридцять п'ять років, на піку, так сказати, своєї кар'єри. Він, він лікар в Америці, нейрохірург, який, який дуже довгим шляхом йшов до своєї мрії. Тобто я вам хочу сказати, коли я читала, я багато узнала про побудову медичної системи в Америці. Вона дуже жорстка. Людина багато-багато років вчиться, дуже багато років. Ось, і потім уже, коли він закінчив це коледж, університет, потім він проходить і резидент, вона називається резидентатура, тобто він стає резидентом в лікарні. І, і в цей час він працює, якщо не помиляюсь, три роки там, наповну. Тобто там робочий день, робочий тиждень складає вісімдесят годин, годин. Уявіть, вісімдесят годин на тиждень. Це, це яка напруга? А, а він пише, що багато вони ще більше працювали, і більше ста годин на тиждень. То, тобто так, хто видержав, хто видержав, а хто не видержав, тот сходить з дистанції. І, е, і виходить, що що людина виснажується. Так, і це, і це навіть і це ще не означає, що його кудись візьмуть на роботу запросять. Це не означає. Тобто людина викладається, що, щоб так, взагалі, коли він вже став лікарем, то, звісно, його майбутнє вже забезпечене. Але цей шлях е, треба пройти. І ось ця людина, ось він уже, вже закінчує цю, цю свою резидентуру. От, і тобто це саме вже його запрошують кудись там в якусь клініку працювати. І тут він щось починає погано себе почувати. В нього починається, він худне, він слабшає. І коли він робить вже ці, цю діагностику, виявляється, що в нього рак, рак легень четвертої вже стадії. Розумієте, який це був удар? Це дуже рідкісний випадок для такого віку, але він стався. І він оце от починає боротися за своє життя, боротися. В нього жінка теж лікар, от, дітей в них не було. І тобто вони вже подбали про те, що він до хіміотерапії, от, що, щоб вона могла зачати цю дитинку, і, і дитинка ще встигла, ця дівчинка, народитися до його смерті. Він таки помер. І вже цю книжку закінчила його, його жінка. Ой, і тобто оце, це читати, це, це дуже важко, але це, це так написано, це так проникливо, це так зворушливо. Це, ну, я не можу передати, зі сльозами на очах це читаєш. Ой, ну, ну така вже в нас сьогодні тема. Так, ще, ладно, я, може, вас засмучу, але, але це життя. І ось дивіться, дивіться, Рейчел Кларк, «Любе моє життя». Дивіться, яка гарна, красива обкладинка. А книга <laughs> це теж нелегка, тому що її написала лікарка англійська, в Великобританії вона живе, і вона працює в хоспісі, то, ну, вони йде, де людям дають паліативний вже догляд, ну, тобто люди, люди вже зрозуміло, да, в якому стані все. І ось вона це описує дуже гарно. І, і, і ще от мені теж опять, е, цікаво от побудова медичної системи. І ось я хочу сказати про Англію. Там е, безкоштовна медицина, ну є там і, і платна, але в основному безкоштовна. Але вона не без, не без этих, е, якихось недоліків, досить значних, досить значних, тому що е, і до лікаря треба місяцями чекати черги, і от привозять, от вона описує, як вона працювала в лікарні, там на швидкій допомозі, і, і тобто врачам, лікарям треба вирішувати, буває такі ситуації, кому жити, кому не жити, бо в реанімації нема місця, розумієте? Ну, Написано теж дуже гарно. Що мені подобається, я не можу сказати, що всі ці книги, які я читаю, мені подобаються, але коли, так сказати, і, і професійний оцей от рівень лікарський, і ще талант, талант оповідача, письменника, це надо, це мало хто має такий хист. І ось на, на, я хочу вам розказати про книгу Абрахам Вергезе «Розсічення Стоуна», «Розтин Стоуна». Я гадаю, що це взагалі шедевр книга. Немає просто слів. Ну, це не тільки е, ну, е, моє таке уявлення в усьому світі. Е, це теж лікар в Америці він живе, і це його перша книга. Перша книга. І я вам що хочу сказати про цю книгу. Я, коли я, я знала вже всі відгуки про неї, що це, що це великий американський роман, із такої, є така категорія. І коли я почала читати, дуже добре написано, але воно мені сприймалося як, як екзотика по початку. Тому що це дія відбувається в Ефіопії, оці їх такі порядки, оці образ життя такі, ну і, і звісно, це, це лікарська тема, звичайно. І, і потім події розгортаються, розгортаються такі драматичні, такі сильні, такі, такі характери, такі, таке все, ви розумієте, і, і ти в це поринаєш, ти живеш в цій книзі. Ось, і оце, це дуже. І потім, а, але я хочу сказати, що, що наприкінці це вже такий рівень, такі події, що воно, як дійшла до якогось моменту, воно мені як піддих дало, що дихнути не можна і видихнути. Ось такий от, такий катарсис просто. Ну, я хочу сказати, це видатна книжка. Так. І, я, і зараз я прочитала, що автор вже видав другу книгу, але я навіть боюсь її читати, щоб до цього рівня, я боюсь розчаруватися і хочу, щоб у нас на українській мові напечатали, надрукували, тому що вже люди про це писали, тому що ця книга достойна того, щоб ми її читали. Ось так. Ось так я вам розповіла. І я бажаю вам всім здоров'я і спокою в ваших родинах. На все добре!